Привіт всім, дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні у нас будуть цікаві рецепти. Тому запрошую на мою кухню для приготування смаколиків. Ну що, погнали? І перше, що я починаю робити, це биточки з курячого філе. Да, так, на перший погляд, я думаю, що нікого цим рецептом не здивуєш, але у мене свій. І тому починаємо. Я взяла паніровочні сухарі, а також борошно з насінням льна. І починаю різати нашу філейку. Цю страву можна зустріти на будь-якому святковому столі. З нею впорається кожна господиня. Спробуйте приготувати ці відбивні за цим рецептом, і ви відразу відчуєте відмінності. Вся справа в техніці приготування маринаду, тому м'ясо виходить дуже соковитим та запашним, адже це у нас філейка маринована в травах. Враховуючи, що кусочки великі, я їх ще перерізаю на дві частини. Іншим беру, звичайно, кляр. Робимо яйця, я вже насипала паніровочні сухарі та борошно і розпочинаємо готувати. Ставимо сковорідку на плиту, наливаємо олію та починаємо це все готувати. Спочатку беремо філейку, борошно, яйця, паніровочні сухарі і таким методом ми це все готуємо. І в нас виходить дуже запашна, гарна, красива шкориночка. І так продовжуємо далі. І накриваємо кришечкою, і воно у нас смажиться. Десь 5-10 хвилин у нас буде смажитися наші відбивні, а потім ми їх перевертаємо та далі підсмажуємо. І, звичайно, естетичне прикрашання столу – це просто необхідно в наш час для нашого життя. І тому я беру таку із салата, викладаю таку красоту. Адже те, що ми їмо, ми повинні зобов'язані, не тільки повинні, а зобов'язані це все гарно бачити перед собою, а потім вже їсти також смачну та гарну естетичну їжу. Ось така красота у нас з вами приготувалася.
Наступна страва — це у нас буде цвітна чи кольорова капуста в клярі. Я спочатку нарізаю капусту, потім додаю яйця, сметану, солем, перчим і робимо таку красоту. І ще для кольору я додаю паприку. І такий у нас виходить соус для подальшого нашого приготування. Беремо сковороду, ставимо на плиту, наливаємо олію і ось таким методом ми смажимо нашу цвітну кольорову капусту. Не знаю, правда, як буде українською мовою, тому така ось у нас гарна красота виходить. Смажимо її до золотистого кольору, а потім розкажу далі, що ми будемо з нею робити. Це буде дуже естетично, гарно, смачно, а ще й це здорове харчування. Для подальшого приготування нам ще потрібен сир. Я беру сир, натираю на терці. І це така в нас маленька заготовка до наступного етапу нашого приготування. Далі беремо пергамент, адже наступне наше буде приготування це в духовці. І тому ми беремо і складаємо це все на пергамент. Дуже-дуже обережно, адже гаряче і дуже далеко ще йти. Така гарна красота в нас підсмажилася. Тепер я ложу туди помідори, зверху сир. І є у мене такі плани, як в духовці це все запекти, для того, щоб сир поплавився. Ставлю на 180 градусів в духовку десь на 10 хвилин. Ох, сейчас комусь дам посрать. Да. Иди сюда. Иди сюда.
І поки я накриваю на стіл, кошара уже там побував. Такий вредний у нас котик, який дозволяє собі залазити на стіл. І поки я гладила котика, наша капуста вже була приготовлена. Ось така красота у нас запеклася. Дуже мені сподобалося, як вона виглядає.
She'll break your heart. 'Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got.
Викладаю все на тарілочку, адже воно повинно, кожен, хто захоче, може взяти собі окремо. І не треба ложити в кожному в тарілку.
She's not a celebrity, but
І починаю сервірувати стол. Для цього я беру тарілки. Також я перед цим зварила рис. Ну, рис я не бачу сенсу розказувати на сьогоднішній день рецепт, адже я думаю, що всі хазяйки знають, як він готується. Враховуючи, що зараз літо, на вулиці просто прекрасна погода, і тому я полюбляю снідати, обідати, вечеряти на терасі. Ось такий гарний стіл у нас з вами організувався. Це капуста, відбивні, биточки, не знаю також, хто як говорить. І будемо зараз смакувати такою красотою. Дуже гарна прожарка, дуже гарно ріжеться, а також дуже-дуже смачна у нас капуста, тому я рекомендую спробувати її в приготуванні вдома. І наші відбивні також прекрасні. По-перше, вони соковиті, смачні. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, коментуйте, пишіть, що сподобалося. І до зустрічі, пока-пока.